А, зупинився, подивився, що високо. Загубився в тунелі. Номер три подолав перешкоди. Наступний номер чотири. Ай, молодчинки. Хоч і породи немає, родоводу, але о, молодець! Сам заліз, сам виліз. Прекрасно. Мужчина все-таки. Наступний номер, номер дев'ятнадцять. Це на старість, я не забула. Ой, молодець. Ой, красунечка. Це, до речі, єдина, хто намагався перескочити. Ну, крім Рокі, напевно. Тунель. Страшно в тунель лізти. Поаплодуємо номер.